Цей заїзд. Ітого, стартує номер 37. Старт по готовності. Знайомий мотоцикл, знайоме обличчя. Двох пропустили, так. Да. Да. Готуйтесь, наступні учасники, оці, які я озвучив. Ілля, ти там не розминайся, ти їдеш ось сюди вже на старт готуєшся. Вже розминатись треба було до. Акуратніше, Єгор, я нагадую, що змагання проводиться під егідою збору на бус саме для Єгора. Єгор знаходиться зараз в Києві на відновленні, на лікуванні. І щоб підтримати його морально-бойовий дух, дав йому кататись на своєму мотоциклі. Він до нього трошечки звик, освоївся і от вирішив приїхати на змагання, згадати, як це було в 2020 році, коли він був інструктором мотошколи Big Ship. А от з попередніх років вже разом з початком війни захищає нашу неньку Україну, боронить кордони. Стріляють вони з прикольних таких пересувних РЗСО, збирають снаряди по посадкам або знаходять їх у дружніх підрозділів і роздають, так би мовити, подаруночки підрам назад, вибачте. По-іншому не сказати. І тому готуйте аплодисменти, ми дивимось на фініш. Хвилина 15. Оце так фініш. Хвилина 15, 639. Головне, щоб ногу не при цей.